Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як Україні досягти успіху у своєму наступі на позиції російських окупантів? Американське видання Time підкреслює, що для того, щоб такий наступ став реальністю, потрібно, щоб українські збройні сили проводили постійний тиск на позиції росіян і масштабну кампанію, що може призвести до появи таких проломів у російських лініях, які українські війська зможуть використовувати спочатку в окремих місцях, а потім для ще глибшого прориву. Такий сценарій американські аналітики вважають найімовірнішим. Вони впевнені, що існують і інші сценарії успіху українських збройних сил у наступі. Це спроба механізованого напрямку і механізованого прориву. І Збройні сили України зможуть зробити його на таку глибину у позиціях російських окупантів, яка дозволить зруйнувати частину чи навіть всі російські оборонні лінії. Ну і другий варіант – це можливість розкладу оборони російських сил під натиском української армії. Саме розвиток подій за третім сценарієм, нагадують американські аналітики, призвів до успіху на Харківщині та Херсонщині. Однак, разом із цим варто нагадати, що на Харківщині ще й спрацював елемент несподіванки для російських окупантів, а на Херсонщині вони не мали можливості обороняти плацдарм після того, як було знищено Антонівський міст, і таким чином росіяни практично позбулися будь-якої можливості ресурсів і резервів на правому березі Херсонської області. У Донецькій, Луганській областях, на півдні України таких можливостей, що росіяни не будуть отримувати ресурси, практично немає. Автори аналізу також говорять про серйозну логістичну проблему російської армії – розтягнути лінії постачання. Якщо сказати простіше, росіяни мають захищати величезну лінію зв'язку. І якщо українці зможуть вийти до Азовського моря, вони просто перервуть російську лінію отримання резервів і ресурсів. Росіянам потрібно повністю отримувати цей сухопутний коридор від Ростова до Криму, а українцям перерізати його тільки в одній частині. Отже, Росія має перемагати скрізь, а для української армії потрібно перерізати лише одну ділянку в цьому коридорі. Однак американські експерти вважають, що росіяни можуть виявитися більш стійкими у захисті своїх позицій на окупованій частині України, ніж це може здаватися. І тоді, звичайно ж, український контрнаступ буде набагато менш успішним, ніж на це очікують. Втім, як повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, українські захисники, які діють на півдні нашої країни, вже дещо прорвали першу лінію оборони росіян і перейшли на проміжну. Це свідчить про те, що отой самий третій сценарій постійного тиску на позиції російських збройних сил на окупованих територіях починає спрацьовувати. І що на певних ділянках фронту Збройні сили України дійсно вже починають досягати проломів в українській обороні. Хоча, звичайно ж, залишається під великим питанням, якою може бути масштабність такого пролому. Сьогодні стало відомо про участь китайського представника Лі Хуея, представника китайського уряду з питань Євразії, спеціального представника голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна по врегулюванню конфлікту між Росією і Україною у зустрічі в Саудівській Аравії в Джидді, яка почнеться вже завтра. Участь в цій зустрічі представників Китаю та Індії практично до останнього дня була під великим питанням, тому що на цю зустріч не запрошували представників Російської Федерації. За великим рахунком, це дипломатичний саміт, учасники якого мають підтримати українську формулу миру, насамперед ту його частину, яка стосується необхідності відновлення територіальної цілісності нашої держави. Досі невідомо, чи погодяться із цим всі учасники саміту у Саудівській Аравії. Адже, як відомо, серед країн глобального півдня, які також будуть учасниками цієї зустрічі, чимало тих країн, які намагаються не псувати стосунки з Російською Федерацією. Китайська Народна Республіка взагалі наголошує на своєму стратегічному партнерстві з Росією. Разом із цим, сам факт того, що Китай бере участь у зустрічі, в якій не бере участь Російська Федерація, свідчить про те, що у позиції Пекіну по відношенню до війни Росії проти України відбуваються певні зміни. Можливо, вони пов'язані із відмовою президента Російської Федерації Володимира Путіна від продовження Чорноморської зернової ініціативи.
Чи почує Путін цей сигнал Пекіну, ми не знаємо. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вкотре висловив сподівання, що російський очільник відвідає у серпні Туреччину і таким чином виникне можливість для російсько-турецьких консультацій щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Однак цікаво, що адміністрація президента Російської Федерації досі не підтвердила сам факт візиту Володимира Путіна до Туреччини та його перемовини з Реджепом Таїпом Ердоганом. Російський очільник порозмовляв із Реджепом Таїпом Ердоганом лише через кілька тижнів після того, як Москва ухвалила остаточне рішення вийти з Чорноморської зернової ініціативи і почала систематичне руйнування української портової інфраструктури. І от хто може реально тепер вплинути на точку зору російського очільника, це якраз Китай. Участь китайського представника у саміті у Джидді – це серйозний сигнал російському політичному керівництву, що ставлення до війни Росії проти України у Пекіні може змінитися, якщо російське керівництво не буде враховувати китайських інтересів з точки зору економічної стабільності Китайської Народної Республіки. А як відомо, Китай був одним з найголовніших бенефіціарів Чорноморської зернової ініціативи і отримував близько третини усієї продукції, яка постачалася по Чорноморському зерновому коридору. Відмова Володимира Путіна від ініціативи може призвести до карколомного підвищення цін на зерно і внаслідок цього до серйозного погіршення економічної і соціальної ситуації у країнах глобального півдня. Індія і Китай зовсім не будуть виключенням, так що в разі, якщо Реджепу Таїпу Ердогану не вдасться умовити Володимира Путіна, а російський президент вирішить не звертати увагу на красномовні сигнали з боку Китайської Народної Республіки, ми ще побачимо чимало кризових подій, які можуть призвести до політичних криз на глобальному півдні і до величезної міграційної кризи, що поставить під сумнів стабільність у країнах самого Європейського Союзу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!